Слава Богу, ми приїхали, Херсон. Доїхали. Помаленьку розгружаємося, слава Богу. Ось сюди.
Смотрите, если я вам сейчас отправлю гуманитарку.
Ну туди ще щось положи. Іди сюди, що ж ти так? Давай.
А то хто стоїть? Батьки? Та що ж вони теж хай заходять.
А ну зараз погукаємо.
Заходіть сюди теж всі.
Ідіть сюди.
Друзі, заходьте.
Давайте, заходьте.
Давайте, ну це ж. Ви херсонці?
Конечно.
Ну, так. Та проходьте. Друзі, проходьте, будь ласка. Вставайте, вставайте так, я вас теж хочу бачити. Вас теж хочу бачити. Вставайте. Це взагалі пам'ятне таке відео. Ми проживемо, правда? Пройдуть часи, літа, а це будемо згадувати, передавати своїм дітям, внукам. От наші дітки всі стоять, вони будуть розказувати, як це було. Це, в принципі, це пам'ять, правда? Це історія і пам'ять. Тому кожен з нас, кожен, він герой. Хто на передовій сидить там в болоті, мерзне, хто зібрав цей пакуночок, хто перетерпів, хто сидить без світла, без води, він теж герой. Долучається до загальної перемоги, долучається до того майбутнього, яке має бути в нашій державі, для наших же дітей. Дівчатка, вмієте читати? Дівчатка. На, ану, прочитай.
Трошки погано читаю.
Прочитай, да.
Привіт, мене звати Таня. Я з міста Чернівці. Я дуже рада, що можу передати тобі листа, адже це означає, що ваша територія вільна від ворога. Бажаю тобі миру, здоров'я, радості. Нехай біда обходить тебе стороною. Матір Божа охороняє тебе та твою сім'ю. Вірю, що ми, українці, все відновимо.
Відбудуємо та будемо жити щасливо у нашій вільній Україні. Не забудь замовити подарунок у Миколая. Надіюсь, колись з тобою зустрінемося.
Ну, оце. Хотів подякувати всім тим, хто долучився. Це ліцей номер 16, ліцей номер 13, це всі чернівецькі. Ліцей номер 18, загальна школа освітня 33, Гутюнову Володимиру, Алі Демид, пані Юлії, інноваційній школі Star School Надії Молчановій, хоровому колективу кафедри музики «Резонанс», керівнику Ользі Чуріковій Кушнір Чернівецького національного університету, студії «Жавір» Юність Буковини, Політехнічний коледж, Сторожинецькій лікарні, Білику Валентину, Семенову Сергію та усім іншим, кого, вибачайте, може забув, всім іншим гарно дякую. І вам, ви молодці, що ви протрималися. Ми, чесно, ви знаєте, коли тоді ці рашисти заїжджали в місто, коли ми бачили, як тут їх зупиняли, от дійсно у вас такий супротив, ну просто молодці. І що ви дочекалися і